Вже традиційно сімнадцятого листопада студентство святкує свій день. Цьогоріч у них є вибір – витрачати гроші на клуби чи допомогти воїнам АТО.
Ну, знаешь, наверное, мы, как всегда, пойдем или фэшн, рафинад, возможно. Если будет весело, то мы поужинаем в Цитадели потом.
То якраз вирішуємо.
Не знаю, буде видно.
Я не планую святкувати цей день. Ну, моя група, звичайно, збирається кудись піти, або в якийсь клуб, або на квартиру, але я не хочу.
Ще не знаємо, <laughs> що думаємо.
Плануємо зняти якийсь домик десь неподалік від Львова. Ну, це наш останній день студента, п'ятий курс. І плануємо культурну програму якусь собі таку.
Святкувати ніяк не планую, думаю, можливо, це буде якось з одногрупниками в більш-менш культурній обстановці.
Ну, за літо він пожартував, і насправді ми не будемо святкувати День студента, бо ми вважаємо, що це не дуже доцільно в цей час, і ліпше ми ті гроші не в рафінаді фешені протратимо, а перечислимо на потреби АТО.
Відмітити День студента як, як таку дату для Міжнародний день студента потрібно, але потрібно зробити це стриманіше, адже наша країна зараз перебуває в такому напруженому стані, стані війни.
В країні така важка ситуація, все-таки краще утриматись від даного свята, а будемо святкувати, коли вже налагодяться часи у нас.
Скоріше за все, що буду вдома.
Чому так?
Ну, бо не знаю як, або не знаю, друзів зберу з собою, може підемо кудись, поїмо щось смачненьке.
Ми не будемо його святкувати, ну особливо я. Я вважаю, що коли в країні війна, святкувати День студента якось безглуздо.
Судячи по події, які зараз відбуваються, зараз святкувати – це просто неповага до тих людей, які воюють на Сході.
Бажаю не напитися так і прийти на другий день на пари.
Успіхів у навчанні і веселого студентського життя. Стипендії, стипендії.
Та, основне
здати сесію, ось так, здати сесію. І нехай все буде добре.
Хотів побажати найперше доброї здачі сесії, як залікової, особливо екзаменаційної. Всім тим, хто не витягнув на стипендію минулого року, бажаю витягнути і зараз.
Вчитися, вчитися, щоб здобувати майбутню професію і ставати спеціалістом у галузях, на які вони навчаються.
Вчитись, навчайтесь і, і чужого не цурайтесь.
Це лажа.